Сьогодні розглянемо підключення гібридного інвертора Altek Atlas потужністю 6 кВт та акумуляторної батареї Altek Atlas 10 кВт годин. Почнемо. Для цього нам потрібно буде кабель зв'язку, який постачається з батареї, та підключення його до порту БМС. І в батареї нам потрібно обрати CAN або RS-485. DIP-перемикачі встановлюються в значенні 0. І на інверторі нам потрібно обрати протокол, з яким буде працювати батарея. Для цього нам потрібно зайти в налаштування інвертора, обрати програму, в якій встановлюються протоколи зв'язку, а саме в цій моделі це 14 пункт. Нажати підтвердження та обрати протокол LIK. Підтверджуємо. Все. Акумуляторна батарея прописалася к інвертору і передає дані, які зараз мають на батареї, а саме стан заряду та вольтаж. Тож замовляйте акумуляторні батареї Altek Atlas і гібридні інвертори в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.